Доброго вам здоров'я, шановні! 30 вересня святителя Михаїла, першого митрополита Київського. 30 вересня в цей день в народі відзначали свято Михаїла Солом'яного. А ще цей день називали Григорієм і Михаїлом Солом'яними чи просто Днем Григорія і Михаїла. Цей день був пов'язаний не тільки зі святкуванням православної пам'яті митрополита Михаїла, який був першим митрополитом Київським, але й священномученика Григорія, єпископа Вірменії. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавих старовинних звичаїв, обрядів, традицій українських. Я веду цей канал за новоюліанським календарем. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, воно буде дуже цікавим. Ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал та пишіть коментарі, не лінуйтеся. Довгі-придовгі пишіть коментарі, такі довгі, як мої <laughs> відео останнім часом. Заварюйте, будь ласка, смачну кавусю чи смачний чайочок, беріть булочку, чи що ви там їсте ввечері. Зараз посту немає, то можна собі дозволити. А я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! Я починаю. Митрополит Михаїл багато чого зробив для наших земель. Проповідував, навчав людей Божим наукам, будував церкви і закладав основи духових училищ. В народі його вважали суворим і стриманим, але слава про його мудрість розлетілася далеко за межі стародавньої України. І от народна частина свята, що пов'язана із соломою, вона мала зовсім інше значення. В цей день молодиці ввечері збирали свої старі солом'яні постілі і спалювали їх, хто в печі, хто в стодолі. Це робилося, щоб захиститися від лихого ока. Солома ж, як відомо, було священною в сільському господарстві. На ній народжувалися, на ній і вмирали. Солома була пов'язана з землею та сонцем, тому її вважали силою природи. Наші предки стелили солому на підлогу взимку, щоб не пропускала холод, а добрий господар і ганок нею покривав, щоб у двір і бруд не тягнувся. На Михайла набивали нові матраци свіжою соломою, а стару палили, звільняючись від усього непотрібного. Вважалося, що таким чином прискорюють прихід зими, а за нею вже і весни.
Солома в нашій українській традиції завжди мала особливе значення. Вона була не просто стеблом, що лишалося після збору врожаю, а справжнім символом життя, відродження і тієї сили, що живить землю і людей. Наші предки знали, як повертається сонце від зими до літа, так і земля починає оживати, тягнеться до світла і тепла. І от солома – це мов би оберіг тієї сили. Вона супроводжувала людей через усі обряди, від одного циклу річного до іншого, від одного свята до наступного. От візьмімо, до прикладу, свято Маковія. Перша солома з нового врожаю була обов'язковим елементом цього обряду. Її клали на землю, наче постіль для землі, аби та могла відпочити та набратися сили перед новим циклом. Це був не просто жест, а ритуал, який допомагав зберігати зв'язок між людьми та природою. А ось коли приходили жнива, збирали останній сніп, той самий сніп рай з необмолоченим зерном. В ньому уособлювався дух врожаю, що його люди з вдячністю зберігали до Різдва. Під час різдвяних свят цей сніп урочисто вносили до хати, ставили на покуті, бо вірили, що він приносить добробут та благословення родині на цілий рік. Та зерно із того снопа не обмолочували просто так. Його тримали аж до весни, коли наставала пора вшановувати Ярила, бога весняного тепла та розквіту. І тільки тоді, на знак відродження, молотили цей сніп і його зерно використовували для засівання ниви. А ще цікаво, що під час купальських обрядів той самий обмолочений сніп ставав уособленням Марени, богині природи, води та жіночої сили. Коли ж палили Марену, то разом з нею і солому кидали у вогонь. Це було священне полум'я, воно символізувало очищення. Люди спалювали в ньому старий сільськогосподарський ренамент, ніби прощалися з минулорічним врожаєм і готувалися до нового. Так вони дякували землі за все, що вона дала, і очищалися, аби новий рік приніс нові дари. 30 вересня, перш ніж господарювати, селяни дбали про себе та своїх рідних. Рано вранці, мовчки і не відповідаючи на вітання, жінки йшли до місць, де зливаються дві річки. Там набирали воду, що її називали річковою живицею, і приносили додому, щоб вмити всіх членів сім'ї від пристріту. Потім бралися за прибирання, палили стару солому, підмітали двори, викидали сміття, щоб увійти в зиму з чистотою.
З погодою цього дня теж було чимало прикмет. Якщо на Михайла Солом'яного дощ, то на Покрову чекай сніг. Якщо журавлі вже полетіли, то зима буде рання і дуже холодна. А якщо корови себе сьогодні неспокійно ведуть, то чекай сильного вітру. Місяць у серпанку на дощ чи сніг. Багатий врожай горіхів обіцяв сувору зиму, а якщо їжаки до лісу ближче поселилися, то зима буде м'якою і сніжною. Ну а якщо скіпа горіла погано або тліла, то це означало, що скоро вже буде негода. Знахарки в цей день закінчували збір безсмертника. Кажуть, що ця квітка вічності, бо її зірвеш, засушиш, а вона ніби і не в'яне. Стоїть, як новенька, а силу свою цілющу не втрачає. Росте безсмертник на нашій рідній землі, у Волинських краях, на Житомирщині, Рівненщині і аж до Хмельницьких земель добирається. Де тільки не бачили його. Там, де сонце гріє, де земля плодюча, а повітря таке, що аж дух перехоплює, там він і росте, ніби даруючи свою нев'янучу красу. Знахарки знали, що ці квітки можна зробити настоянки, які і сьогодні народні лікарі радять пити, коли хвороба підкосить. Та не лише своїми лікувальними властивостями безсмертник славиться. З давніх давен у нас в Україні вірили, що безсмертник має ще й магічну силу. Брали дівчата його в свої віночки, вплітали з любов'ю, щоб краса довго не в'янула, щоб волосся густе було, а молодість не полишала. На Маковія дівчата ці квіти зривали, а на Благовіщення вплітали їх у коси, щоб привабливість свою закріпити та щастя жіноче до себе притягнути. Бо ж, як казали в селі, дівчина, що носить гілочку безсмертника, і старіти буде повільно, і краса її довго не відпустить. А для хлопців ця квітка теж непроста була. Кажуть, що якщо парубок із собою триматиме засушену гілочку, то він і сильним буде, і відважним, та ще й мужнім, як той дуб при дорозі, що й буря не зломить. А для діток маленьких та взагалі безсмертник – це оберіг. Новонародженим клали під подушку гілочку квітки, щоб дитя міцно спало, щоб кошмари не чіплялися і здоров'я не зраджувало. Колись в давнину люди й на те вірили, що безсмертник пов'язує світ живих та мертвих. Кажуть, якщо на могилі безсмертник виріс, то душа того, хто там спочиває, удостоїлась вічного життя. І недарма.
Бо першими ці квіти з'являлись на курганах, де воїнів хоронили, мовляв, самі боги благословляли тих, хто віддав життя за рідну землю. До речі, на моєму другому каналі вийшло дуже цікаве відео про кам'яних баб, просто я згадала про кургани, <laughs> коли розповідала зараз про них. І я не знала, що їх у нашому народі називали мамаями, уявляєте? От козаків мамаями називали і кам'яних баб. Це дуже цікаве відео, я залишу посилання на нього, будь ласка, не полінуйтеся, підіть, подивіться. Просто надзвичайно цікаве відео. Ну, а я далі про безсмертник. Про його силу захисту від нечистої сили в народі теж ходило багато легенд. Бувало, як моряк пливе в морі, то обов'язково брав із собою безсмертник, не чуй вітром його прозвали. Вірили, що захистить він кораблі від бурі й ураганів. А в домівках квітку клали між віконні рами, щоб ніяке зло в хату не проникло, а тепло і затишок панували. Але найбільше про безсмертник знали ті, хто казав, що він не дає людині зломитися, підтримує її силу духу. Коли важлива подія на порозі, вдихнеш аромат цієї квітки і сміливо йди назустріч випробуванням, бо вона додасть тобі впевненості. А як очистити дім від лихих енергій треба, то палили квіти безсмертника і обкурювали приміщення, виводячи всю нечисть із нього. Ще кажуть, що сила безсмертника найбільша тоді, коли квітка набирає кольору в липні та серпні, та цвіте він, в принципі, до кінця вересня. Тоді її збирають цю квітку, але тільки на світанку, поки роса не обсохла, бо ж знали наші пращури, що в той час квітка набирає найбільшої сили, і лікувальної, і магічної. Сушили безсмертник колись між віконними рамами, а взимку, коли за вікном мороз тріщав, дивилися на засушені квіти та знали, що літо ще живе в їхньому домі, а разом із ним і захист від усякого зла. Але чому ж його назвали безсмертник? Ну, тут уже легенда своя є. Було це в ті часи, коли на наші землі татарські орди напали, забирали в полон людей, а назад не повертали. Жив тоді злий хан на березі моря, і видав він фірман, що тільки та людина, яка принесе свою улюблену квітку, зможе визволити своїх рідних. Але квітка не мала зав'янути, доки людина знайде своїх близьких. Багато квітів приносили, але всі вони в'яли, і ніхто не повертався. Одного разу прийшла до хана жінка з карими очима і з простою польовою квіткою. Залишила її в глечику і пішла шукати чоловіка та сина. Пройшло багато часу, та коли вона повернулася з рідними, квітка не зав'яла. Відтоді її стали звати безсмертником, бо вона, як і сама любов, не підвладна часу. Що не можна робити в цей день?
30 вересня православні шанують митрополита Михаїла, того самого, що охрестив князя Володимира, його родину, воїнів та бояр. Та не тільки святого згадують в цей день. Наші пращури називали цей день Михайлом Солом'яним, і це не просто так. Колись вірили, що цього дня молоді дівчата і жінки мусили обов'язково спалити солом'яне своє ліжко, свій матрац. Це була не забаганка, а давній оберіг від лихого лиха. Вважалося, що так можна було захиститися від усякої біди, щоб зло не причепилося. А якщо вже солом'яні ліжка у нас давно відійшли в минуле, то інша порада лишалася актуальною. Наші бабусі попереджали дівчат: на Михайла не можна вдягати одяг, який вже носили навіть всього лиш один раз, бо це може накликати біду на майбутнє подружнє життя, наче якась пляма на ньому залишиться. Тому варто було вбиратися лише в чисте, нове або щойно випране, щоб все в житті було гладко і чисто. Ще казали, що на Михайла не годиться приводити в дім нових людей, тих, хто раніше в нього не заходив. Пращури вірили, що такі гості можуть принести з собою погану енергію, а то й хвороби, і в хаті почнуться сварки та негаразди. Про подарунки на 30 вересня говорили так: не варто їх приймати, бо можуть накликати хвороби. Якщо ж доведеться святкувати якусь подію, як то день народження чи весілля, подарунки краще відкласти в окреме місце, а потім, аби відвести лихо, обійти їх із запаленою свічкою. Це допоможе відігнати всі негаразди та зберегти радість у домі. Ну, взагалі-то весілля сьогодні не мало статися, <laughs> бо це ще не покрова. Покрова в нас завтра. Завтра будемо про це говорити. І ще наостанок про 30 вересня порада мудра отака. В цей день не можна нікого критикувати, бо тоді доля може жорстоко покарати. Той, хто ослухається цієї поради, почне сам помилятися на кожному кроці і потрапить в скрутне становище. Люди казали, що якщо 30 вересня приморозить під ранок, то ця ізморозь швидко зійде і зима не скоро прийде. А якщо до цього дня всі журавлі вже полетіли на південь, то й осінь швидко закінчиться. День ангела 30 вересня, іменини, тобто свої, відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Олександра, Олексій, Аполінарія, Василь, В'ячеслав, Леонід, Петро, Михайло, Матвій, Семен і, звісно, Григорій.
Ім'я Григорій має глибокі корені в давньогрецькій мові. Воно походить від слова «грегорео», що означає «не спати» або «бути пильним». Тож це ім'я несе в собі образ того, хто завжди насторожі, хто не дасть собі спокою, поки справи не зроблені. В нашому народі Григорія вважали добрим і дбайливим, людиною, до якої можна було звернутися за порадою чи допомогою. Він був одним із тих, хто завжди мав гарне слово для кожного, вмів підтримати розмову і знаходив підхід до будь-якої людини. Григорій завжди прагне до кращого, не боїться важкої праці і ризику. Ось такий він хоробрий, завзятий, з живою душею і відкритим серцем. І хоч справжній Григорій може бути скромним і тихим, в ньому завжди буде горіти вогник енергії та готовності до дії. В народі говорили, що Григорій – людина з талантом, який варто розвивати. Чи це музика, чи праця на землі, чи якісь ремесла, він до всього має схильність і може досягти успіху в будь-якій справі. А ще він завжди має бути в русі, любить змагатися в рухливих іграх чи в праці на полі. Ім'я Григорій також приносить удачу в стосунках. Люди старі казали, що той, хто носить це ім'я, легко знаходить спільну мову з іншими, зокрема з жінками, і часто щасливий в подружньому житті. Ось такий сьогодні день, надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Багато про що встигли ми з вами поговорити за ці, ого, вже 17 хвилин. Ну, а завтра прям цікавий, прицікавий день, козацький день, завзятий день Покрова Пресвятої Богородиці. Це початок весільного сезону. І, звісно, наші етнографи українські, і стародавні, і сучасні, багато мають що вам розказати про це. Я все це вже зібрала, готую для вас, тож давайте зустрічатися вже завтра на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, традиції обговоримо, звичаї і вірування нашого українського народу. Давайте разом розповсюджувати справжні українські традиції. Я дякую Господові Богові ще раз за цей чудовий день і дякую вам за перегляд. Будьте здорові, до зустрічі завтра. Слава Україні!